Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Оля. Сьогоднішнє відео – це такий собі влог про шиття. Розповідати про свої буденні справи я не буду, а будемо з вами шити. Як могли ви здогадатись, шити ми будемо рожевий світшот, опитування про який я залишала на своїй сторінці в Інстаграм, а також в спільноті на Ютубі. Отже, перемістимось з вами на штатив, тому що в мене трішечки трясеться рука. Я хотіла просто зазняти вам це відео в такому заході сонця. Зараз покажу вам вигляд з вікна, він неймовірний. Так, картинка вже стабільна. Отже, забігаючи наперед, скажу вам, що виграв світшот під номером два. Саме більше людей за нього проголосувало. Це такий в квадратні оці вставки. Тільки я не буду використовувати білу тканину, так як я подумала, що в поєднанні з рожевим, рожевий може трішки полиняти при пранні, тому не дуже буде, якщо білий не буде такий білосніжний, а буде просто ще один відтінок рожевого. Отже, шити я буду з цих двох тканин, які купляла тут в магазині. Відео я закинула на TikTok, магазин дуже великий, але вибору трикотажу там дуже мало. Якщо ви подумали, що я обожнюю рожевий колір і тому саме вибрала цю тканину, так це неправда. Чому я вибрала цю тканину, поняття не маю. Всі нормальні люди шиють з бежевих відтінків, сірих, коричневих, спокійніших кольорів, особливо зараз зима. Але мені захотілося яскраво рожевого, тому будемо шити з того, що ми маємо. Якщо чесно, навіть самі цікаво, який результат получиться, бо ти ніколи перед тим, як шиєш, не знаєш, коли ти шиєш вперше, то ти не знаєш, що ж в тебе получиться і чи сподобається тобі той результат, і чи ти будеш в тому ходити, чи ні. Тому побачимо, побачимо. А я хотіла б вас попросити підписатись на цей канал і поставити пальчик вверх, якщо вам подобається, ну або вниз, якщо вам не подобається. Тобто хотілося б від вас отримувати більше фідбеку, так як, мені здається, вам не потрібно пояснювати, що чим більше людей активно реагують на відео, тим YouTube його просуває. І, якщо чесно, і мені приємно читати ваші коментарі, ви просто не уявляєте, наскільки вони надихають на те, щоб знімати для вас ще і ще. Тому давайте будемо один для одного корисними. А я скажу ще, що шити я буду по своїй викрійці, яку робила сама. І шила вже по ній раніше синьо-жовтий світшот. Відео ви можете побачити на моєму тіктоці. Думаю, що вона саме краще підійде до цієї моделі. І буде потрібно внести, можливо, декілька правок. Повністю весь процес я вам покажу, що змінювала, що ні. Також дуже цікаво, як получаться ці шви на оверлоці назовні, як вони будуть виглядати, чи мені буде подобатись, чи вони будуть виглядати акуратними. Що ж, не буду затримувати ні себе, ні вас.
Потрібно ще сьогодні розкроїти, і, можливо, завтра я тоді вже повністю його дошию, бо, напевно, сьогодні вже не встигну просто фізично. А вам гарного перегляду! Ось так зараз виглядає моя викрійка. І я підняла висоту пройми рукава на два сантиметри. Надіюся, я це правильно зробила. Якщо хтось знає, як це робити правильно, а я зробила неправильно, напишіть про це. Е, наступне, що я зробила, це вкоротила довжину. І також я хотіла боковий зріз зробити таким м'якшим, напівкруглим, щоб він не був рівний. Але на рахунок цього потрібно ще подумати. Якось мені не до кінця це подобається. Можливо, я зроблю його напівкруглим, але прям не таким, трішки меншим. Так, ось що я намудрувала. Це в мене буде світлого кольору, це світлого кольору, а ця частина буде темного кольору з однієї сторони, а з іншої сторони буде навпаки. Я тут собі зазначила, треба буде вирізати і приклеїти до цього. Ось так. Ось так я придумала це зробити. Але чомусь камера мені не передає колір цієї тканини, вона набагато світліша. Це такий колір Барбі, я б сказала. На камері він виглядає дуже темний. Для порівняння я візьму зараз іншу тканину свою темного кольору і побачимо різницю. Ось цей колір темніший, але камера все одно не передає його до кінця, тому, напевно, треба буде знімати з денним світлом, щоб показати вам колір. Так, друзі, це вже наступний день мого влогу. Вчора я не була настільки продуктивною, як цього мені хотілося б, тому роздрукувала свою викрійку, внесла декілька коректив, скоротила її довжину світшота попереднього, так як мені здавалося, що для цієї моделі він задовгий. І в мене така навіть була ідея створити нову викрійку, тому що мені щось не подобалось, мені здавалося, що легше буде створити нову викрійку, ніж змоделювати ту, яка вже є. Але я відкинула цю ідею, будемо моделювати на нас, точніше створювати будемо на наступний раз. Цього разу я все ж таки змоделювала. І е, думала на рахунок бокових швів на світшоті і, наприклад, оцих на рукавах, чи я їх хочу зробити всередину, чи назовні, щоб був такий ефект. Ось я вже перевіряла вчора свій оверлок, як він робить ці шви. Ем, тому що, не знаю, оці спереді я б робила назовні, мені подобається такий ефект. Але повністю світшот, типу, як він на виворіт вдітий, не знаю, мені все ж таки здається, що оці шви плечові, ем, пройма, бокові, краще всередину.
Хоча, ем, думаю, я спочатку зшию деталі переду, спинки, побачу, як ці шви виглядають в загальному, і тоді вже буду вирішувати, чи будуть в мене бокові шви всередину, чи назовні. Я вже вирізала всі деталі пілочки та спинки, буду з'єднувати їх між собою на оверлоці. Мені дуже цікаво, як будуть виглядати ці шви, чи мені буде в загальному подобатись результат, чи ні. Не вирізала тільки рукави, так як не знаю ще, з яких кольорів саме їх вирізати, як їх там поєднати. І м, думаю, що краще я зшию пілочку спинку, подивлюсь на результат, примірюю на себе, чи мені подобається, чи ні, щоб знати, чи пройму і плечові зрізи робити всередину чи назовні.
Так, рослинка моя жива, навіть появився новий листочок. Це означає, що їй подобається, напевне, в новому <laughs> горщику. Ось. Можливо, комусь цікаво, де ж я ховаю ось ці хвостики від шва. Як я це роблю? У мене ось така голка. Чесно, в мене є і гачок, але мені найзручніше це робити голкою, тому що гачок, він за це зачіпається. І ось сюди між два цих шва. Угу. Я собі ось тут сховалася, нічого не видно. Надіюсь, так буде і надалі, воно ніде мені не вилізе. Все ж таки, бокові шви я вирішила зробити всередину, так як мені не до кінця подобається ось цей ефект повністю вивернутого світшота. Мені все ж таки хочеться більше зробити ці шви як декоративні, більш акуратніші. Мені так подобається. Можливо, як вам подобається по-іншому, ви зможете пошити їх назовні. А ось з рукавами в мене виникла проблема. Через те, що я е, подумала, що краще буде шити оці шви е, в різні сторони, але в кінцевому результаті мені це не сподобалось, тому я все буду розпорювати і зшивати їх рівно між собою, щоб вони виглядали акуратніше.
Для того, щоб нам визначити, скільки нам потрібно тканини на обробку горловини, нам спочатку потрібно визначити, скільки ж в цій тканині еластану. Я роблю це з таким способом. Беру десять сантиметрів цієї тканини і розтягую її. В мене вона розтягнулася так до тринадцяти сантиметрів, щоб повністю її не деформувати. Тоді десять сантиметрів ми ділимо на тринадцять. У мене виходить це число нуль сімдесят шість. Я вирішила завкруглити його до нуль вісім. Наступне, що нам потрібно, це виміряти нашу горловину. В мене вийшла вона сорок п'ять сантиметрів. Тоді я беру сорок п'ять сантиметрів і множу на це число на нуль вісім. В мене вийшло тридцять шість сантиметрів. Обтачку для нашої горловини нам потрібно трішки скруглити, для того, щоб вона краще сіла. Це ми зробимо за допомогою теплової обробки. Як це роблю я, ви можете побачити на відео.
Наступне, що нам потрібно виміряти, це будуть манжети. Насправді манжети вимірюються дуже просто. Для цього нам потрібно сантиметр обкрутити навкруг своєї руки, так як я роблю це на відео. І комфортна нам ширина, це і буде ширина манжета. У мене це двадцять сантиметрів. Порівнюючи з синьо-жовтим світшотом, я вирішила зробити трішки менше цього разу, тому роблю дев'ятнадцять сантиметрів. Цього разу я вирішила зробити ширину манжетів, так само як і ширину обтачки низу п'ять сантиметрів, тому що мені не подобаються дуже широкі манжети. Довжину низу я вираховувала так само, як і довжину горловини, тобто множила на нуль вісім. Так, друзі, а тепер лайфхак, як правильно пришити манжет до рукава, щоб пізніше нам не прийшлось розпорювати оверлочний шов. Можливо, ви знаєте про цей лайфхак, якщо ні, то дайте знати про це в коментарях. Отже, як це роблю я? Я спочатку прокладаю шов на швейній машинці з найдовшою довжиною стібка, яка у вас є. У мене це буде чотири з половиною сантиметри. Я цей шов ніяк не фіксую, не ставлю закріпки, тому що пізніше нам цю нитку потрібно буде витягнути. Після цього, як я все закріпила, я йду прокладати шов на оверлоці. Я все покажу на відео.
У нас сьогодні знову похмуро, так що цей світшот хоча б розбавить цю сіру обстановку. В загальному можу сказати, що результат мені сподобався, колір, мені здається, навіть мені пасує. А ви що про це думаєте? Дайте знати в коментарях. Я дуже старалась, знімаючи це відео, тому, надіюсь, була вам корисною, воно вам сподобалось. Всім дякую за перегляд.